Шановні майстри, ви хочете купити інструмент якісний і одночасно хочете допомогти З С У? Незабаром на Тік-Ток Вадима Копейка у вас буде така нагода. Е, Компанія Keramo, як ви знаєте, е, вона випускає дуже багато столів. Зараз пішла нова серія, доповнилась до традиційної серії е, Smart. Так ось, ті козлики, які можуть застосовуватись для столів великого формату, для там просто, щоб стояти як козликом, він додав ще ось таку столешню сорок шість на метр. Смарт, яка особливість смарта? Це супер міцність і простота. Безальтернативно ці самі стійкі столі із всіх, що я, ну, своїми руками трогав. Так ось, ціна його сім п'ятсот, висота вісімдесят два сантиметра, підходить, ну, українським дорослим <laughs> майстрам. Тут є отвір для того, щоб сверлити. Д С П, як ви бачите, воно спеціальне вологостійке. Є спеціальний отвір для того, щоб носити, щоб переносити. Ну і для зберігання це просто знахідка. Подивіться, я зараз вам покажу, що він собою уявляє. Так, трошки відпускаємо, склали. І він готовий для або зберігання, або транспортування. Як на мене, дуже просто, дуже зручно і ціна для українських майстрів. Нагадую, всі сто відсотків коштів з продажу підуть на ось такі пташки умиротворення. Це бомбер, остання версія, який розроблений спеціально для зменшення кількості окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!